Всім привіт! Значить, українська влада планує ще воювати довго і не один рік. Дивимося Притулу, що заявив цей довбень, а саме довбень, як на мене. І коли він там заявляє "один пень", це він, я так думаю, що це він має на увазі Арестовича. Так нагадаємо, другий пень, да, його Зеленський, він казав, що я зупиню цю війну за тиждень-два, чи там за пару годин. І хоч на колінах буде стояти перед чортом, але зробив все з точністю навпаки. Дивимося Притулу. Дивимося Притулу коротенько.
Ні цього року не буде виборів, ні швидше за все наступного року не буде виборів. Я не хочу нікому зробити боляче, але якщо, ну, ми досі не розуміємо, що цей дощ надовго. Коли в 22-му році один пеньок ходив, розказував, що 2-3 неділі атакувальний потенціал там заглохне, а я людям казав, ми контрактуємо дрони БПЛА на 3-4 місяці вперед. І мені казали, та що ти зраду розганяєш і так далі.
Притула без війни ніхто і ніщо, тому що під час війни він збирає, дерибанить, в нього там така охрана, як чуть ли не в Зеленського. От, поки є війна, доти є Притула. Це перший момент. Другий, це такий доленосний момент для України, це що Трамп прекратив постачання зброї. Там, якби Зеленський не казав, та ні, ні, все буде, ми це Київ сам почав відчувати нестачу тієї зброї. І там як бабахнуло по Житомирі ті склади, що там казали бензозаправка, то скоріш, ймовірніше за все, то була зброя. І Київ уже відчув нестачу зброї. І ось вже Шмигаль уже заявив, що вони планують перенести все міністерство з Києва десь туди на захід. Криси вже почали тікати з Києва. А нахрена ви там на заході? Тобто, чи Росія туди вже не зможе пускати ракети на захід? Так ви там теж нахер не треба на тому заході. Давайте туди на схід, як той пропонує партія Гарант, да, той Токар. На схід, давайте туди на схід, але ви ж туди не підете. А як на мене, на вас є кращий варіант – в Америку. От поки ведеться те розслідування, скільки грошей ви вкрали, американських грошей, ну так от вас всіх треба під арешт і в СІЗО в Америку. І на 10 років ви будете в безпеці. Да. І там собі можете вирішувати всі ваші питання, там в СІЗО, в американських тюрмах.
А так вони з Києва переселяються десь на захід, щоб було, наче на заході населення нема, наче на заході інфраструктури нема. Щоб бомбили Київ, та ще й Захід так само, та й всіх, всю Україну, щоб розбомбували, так? Ну, по логіці речей. Як ті криси вже тікають з Києва. Так ви робіть для того, щоб війни не було. Правильні речі робіть, а не те, що ви хочете і воювати, бо це ваша влада, поки йде війна, то ви доти при владі. І не хочете себе наражати на небезпеку. На фронт всі. Давай, о, все, ура, туди. Воюйте. І тоді швидко ця війна скінчиться. А якщо насправді, друзі, то ситуація досить серйозна. В СЗЧ йдуть військові уже масово. І от депутат Скороход вам зараз пояснить оці речі, про які всі знають, да? Ну, по крайній мірі, я про ці речі вам говорив, але на телемарафоні це не показували. І вони це по телеграм-каналах, на телемарафоні це також не показують, скоріш за все. Там в них все добре. Але фронти рвуться. І зараз вже туди ті всі війська, які з Курщини, вони пруть на Суми. Пруть на Суми і до Києва там 300 кілометрів. І якщо не буде зброї, то їм до Києва там це взагалі справа там тижня, місяця. Ось до чого довела зелена ось така влада, оця така жажда влади, жажда грошей. І вже скільки мільйонів українців полягло. І ще скільки вони планують знищити. Дивимося відео Скороход. Що вона говорить про СЗЧ?
Здесь говорится абсолютно не об общаке.
Только вымогательство.
Это вымогательство, это махинации с деньгами, это мошенничество прямое, когда у нас людям, которые никаким образом не находятся на передовой, начисляют сотку, потом эти деньги забирают. Или когда военных используют для того, чтобы они строили дома командирам или же делали ремонты в их новых квартирах и так далее. Вот, и на них начисляют деньги, которые они потом перечисляют этим же командирам. Или когда просто с ребят вымогают, потому что якобы вот они сотку получают, а командования нет, поэтому давайте деньги. И такого очень много, к сожалению, я этот факт констатирую. В принципе, это одно из основ, почему люди уходят в СЗЧ. Потому что когда, ну, некуда обращаться, да, никто не слышит или не хотят слышать, люди просто собираются и взводами, там, и группами уходят в СЗЧ, потому что они не будут этого терпеть.
Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, висловлюємо свою думку. PanBohdan завжди говорить правду.